Всім привіт! Буде сьогодні у нас на тестуванні ось така відеокарточка. Це в нас M S I Gaming десять вісімдесят, вісім гігабайт пам'яті. Хороша, скажімо так, відеокарта на сьогоднішній час. Та ще, в принципі, всі ігрушки, всі новинки. І ще, думаю, навіть рік-два можна буде на ній спокійно сидіти. Ось в такому вона в нас в виконанні M S I, червоно-чорний кожух. Ось ці, скажімо, проставки, вони світяться червоним. Ззаді в нас є backplate, чорненький ось такий. Живлення в нас шість плюс вісім пін, тобто блок живлення таки треба до неї непоганий. По відеовиходам в нас D V I I, DisplayPort три штуки і один H D M I. І будемо ми тестувати відеокарточку, скажімо так, трошки нестандартним методом. Ну, що мається на увазі? Не Full H D розширення, а протестуємо там в деяких ігрушках в два K і чотири K розширення. Ну що ж, поїхали.
C S G O зразу таки психанув, виставив чотири K розширення і ультраналаштування. Тобто все, що можна, у нас включено. І в нас... Ух ти, прилетіло ззаду. І в нас стабільних там сто сорок, сто п'ятдесят, ось сто вісімдесят F P S. Ого, прям як і грають. Ну, в C S. Блін, і там, і там. Так, ну. Ну, хоча б нерухомого можу вбити. Ну, в нас сто сорок чотири кадри, тобто можна. Появляйся. Можна спокійно включати вертикальну синхронізацію на сто сорок чотири герци, буде сто сорок чотири F P S. Перезарядка. Одним словом, C S в чотири K на ультрах можна в сто сорок чотири герци, якщо є монітор, можна собі спокійно бавитися. Запустив Відьмака третього, не знаю, наскільки актуально його тестувати, але в принципі ігра у нас легенда. Ну, одним словом, що у нас по настройках? Викрутили, поставили два K розширення. Максимальні в нас налаштування лише Hairworks повністю повиключав. І постооброботка, чи як правильно, так само все на високах. І так, і що ми получаємо в ігрі? І в нас близько вісімдесяти кадрів. Тобто при два K розширенні. Звісно, Відьмак в нас старенька ігра, але результат таки хороший. Якщо не помиляюсь, дві тисячі п'ятнадцятого року Відьмак, а відеокарта дві тисячі шістнадцятого. В принципі, топ шістнадцятого року в два K. На той час два K розширення десь там край вухом, можливо, і хтось знав, але я, наприклад, ну, не чув такого. Ну і словом, у нас в такому розширенні вісімдесят F P S. Давайте включимо Раді інтересу. Е, так, все на максимум HairWorks. І дивимося на результат. Так, включили ми HairWorks на максимум. І в нас F P S просів, ну, трошки просів, майже шістдесят кадрів. Просідає, але нагадую, що це є в нас два K розширення, ультра налаштування, плюс максимальний рівень у нас HairWorks. І в нас в полях шістдесят кадрів. Я думаю, так, якщо забігти в, як це місто, Новоград, чи як, не пам'ятаю точно. І там, я думаю, F P S трошки, напевно, просяде. Ну, зараз от ми біжимо. Поки що менше шістдесяти кадрів в нас не падало. Ну і рухати їх не буду. От, коли якийсь легесенький двіж, то було п'ятдесят п'ять. Розширення, HairWorks виключив і все так само на ультрах. І ми получаємо близько сорока F P S. Десь буде, напевно, трошки менше, але зараз, в принципі, на стабільних сорок. І давайте, в принципі, вже тут біля, от, тридцять дев'ять було. Та це в нас консольних тридцять кадрів. В 4K на ультрах. Ну, якщо HairWorks включити, я думаю, буде тридцяточка. І у нас якийсь фріз. От. Не розумію, що за фрізи були. Ну, буває.
Вот что значит мать дешевую охрану. Спасибо тебе, ведьмак. Не знаю, что было бы, если б не ты.
Твоя охрана сбежала?
Не успели, к счастью, мать их так. Ты же
Запустили ми ігру DayZ. Все це саме у нас два K розширення, ультраналаштування. І попали ми, скажімо таки, на ніч. Я не знаю, вночі F P S більше чи менше, я нічого не бачу. І в нас близько сорока п'ятдесяти F P S, але це в нас, скажімо таки, в лісу. Тобто в тому моменті, коли в нас F P S саме більше просідає. І як можна бачити, ну, взагалі, при таких настройках у нас грається без проблем. Можна спокійно так от налаштування скинути, не знаю, на, наприклад, на один пункт всюди менше. Е, так, от. Прийнять. І в нас вже в два K розширення майже вісімдесят стабільних кадрів. Ну, показник в нас взагалі є супер. Спокійно можна бавитися. І давайте зразу ж таки, в даному випадку ми можемо спробувати 4K. І так, при 4K розширенні у нас сорок F P S. Це в нас високі настройки. Відеопам'яті в нас чотири шістсот всього забирає. Звісно, деталізацію і щось таке я оглянути вночі зараз не можу, бо я сам нічого не бачу. Але при 4K на високих налаштуваннях у нас сорок F P S.
І так, перед вами був тест Far Cry шість при Quad H D розширенні, ультра налаштуваннях, і в нас було в середньому п'ятдесят два F P S, мінімум було сорок два і фрізи. Ну, фрізи, можливо, зв'язані з тим, що ігра записана на звичайний жорсткий диск, плюс паралельно ще на флешку Windows ставиться, але я сумніваюся, що це від цього, скажімо, у нас залежить. Е, в ігрі в нас, я думаю, буде стабільних практично шістдесят кадрів, якісь просадочки будуть. І в нас таки десять вісімдесят Far Cry шість на ультрах в два K розширення досить таки файно тащить. Запустив A Plague Tale, новинка, вийшла буквально там тиждень чи два тому. І це вже у нас така, скажімо, ігра посерйозніше. По настроєчкам у нас так само ж тих самих два K розширення і ультра налаштування там без F S R і того подібного. Навіть не знаю, чи тут є. І тут же наша десять вісімдесят, скажімо таки, напряглася. У нас, можна сказати, консольних тридцять кадрів. Але все ж таки, ну, нагадую, що це в нас два K розширення, це в нас не Full H D, от, і зараз от тридцять F P S стабільно. Ну, картинка, звісно, у нас така, ух, дуже є хороша. Блін, ну, мені подобається при такому розширенні. Стабільних тридцять кадрів. Ну, я думаю, просадочки у нас полюбе десь будуть, от було двадцять дев'ять, але, в принципі, в загальному грається без проблем. Виставив чотири K розширення, але вже при тому поставив я середні налаштування графіки. І вже тут в 4K відеокарточка не справляється. У нас близько двадцяти F P S.
Але, скажімо так, це і чотири К розширення, по що тут, скажімо, можна і дивуватися. Ну, теж картинка в 4K, звісно, у нас суперська. І на середніх, в принципі, ну, на жаль, але відеокарточці вже, скажімо, скільки? сім років. Тобто, що хотіти, чотири К розширення, сучасна ігра, і виглядає вона у нас досить таки суперськи. Запустив Overwatch другий. По настроєчках в нас ультра налаштування, 2K розширення. І в нас в ігрі близько вісімдесяти п'яти F P S. Зараз попробуємо, що в нас буде таке, скажімо, в замісах. Ну, F P S у нас не просідає. Близько вісімдесяти кадрів. Можна настроєчки якісь понижити, бо там монітор, наприклад, в мене сто сорок чотири герци. Ну, якщо так десь виходити, то от взагалі нас під сотню. Спокійно Overwatch тягне, ну, але Overwatch, з одної сторони, в принципі, не є якась там супер потужна ігра, тобто по характеристиках. І давайте зразу ж таки, раді інтереса, виставимо в нас... Так, мене хтось... Да. Виставимо зараз 4K розширення. І так, виставив я 4K розширення, ті ж самі у нас ультраналаштування. І в нас близько, ну у нас, звісно, інша карта, ну і в принципі F P S у нас особо не просів. Близько вісімдесяти-дев'яноста кадрів, і давайте зараз в якийсь, так скажем, заміс підійдемо. вісімдесят в нас, сімдесят дев'ять. Так, мені гайка. Живий, вижив. Ну, було вісімдесят сім, в принципі, у нас F P S сильно так і не просідає. Це в нас 4K розширення. 4K розширення і на ультраналаштування, але це всього-навсього, в принципі, у нас Overwatch. Ну, F P S нормально, нічого не, не просідає. І гра Apex, 2K розширення, ультраналаштування. Так, зараз приземлимось. У нас близько дев'яноста кадрів, коли летимо. Так, так стояти, звісно, в ігрі не можна. Ось у нас 2K розширення. І все стоїть у нас на ультрах. І навіть на ультраналаштуваннях у нас близько сотні F P S. Блін, показники в нас, звісно, взагалі шикарні. Тобто при моніторі ось такому, при сто сорок чотири герци, тут зараз взагалі до ста три-, до ста тридцяти F P S у нас доходить. І взагалі, ну, це реально супер, блін, ну показник шикарний. Тобто спокійно виставляємо там високі настройки там з ультра, і можна, можна сказати, сто сорок чотири F P S спокійно мати.
І так, ну, чи заміс якийсь знайдем, я не знаю. Якщо тако постріляти, ну, дев'яносто п'ять було. О, тільки я сказав, щоб цей. І в нас вже заміс. Ну, помремо, то помремо, то таке діло. У нас F P S особо не просідав. А, двоє, ясно. Ну, от було там близько вісімдесят три, але це вже коли сцена смерті було. Ну, Apex грається, в принципі, без проблем. Запустив Rainbow Six Siege. Так як завжди, два K розширення, ультра налаштування графіки. Ось. Ну і тут в нас в ігрі, звісно, F P S ого-го-го скільки. Більше сто сорок чотири герци. Ну, буває, ось моментами у нас чуток просідає. Так, ще би я би вмів, скажімо, ігру цю іграти. Е, бо, ну, не вмію, але моментами у нас і сто, під сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. Я думаю, зараз як зайти ще в приміщення. Блін, що вони тут роблять, поняття не маю. От зараз під сто вісімдесят, ну це, звісно, ми дивимося в небо. Так, і, в принципі, я навіть думаю... О, у нас вже мінус. Ой, щось бабахнуло. І так, тут нікого в нас немає. Зараз, секундочку, непрофесіонально. І так, я думаю, давайте з сходу виставимо чотири К. Екран. Виставляємо чотири К розширення. І так, при чотири К в нас близько вісімдесяти кадрів. Так, можна, я думаю, пригати, раз тут наші є. В приміщенні у нас тих самих вісімдесят F P S. Так, зараз трошки побігаємо, щоб хоча б і хтось біжить. Так, чотири проти чотирьох. Їхнього одного зняли. Так. І все. І до побачення. Ну, не словом, при чотири К на ультах нас близько сімдесят-вісімдесят F P S.
І так, відеокарточку ми протестували і, як бачили, в принципі, навіть в два K проекти, якісь плюс-мінус навіть новенькі, там Far Cry шість, щось такого плану, скажімо, відеокарта тягне в нас досить таки добре. Звісно, сама от новинка була, що протестував, це Plague Tale на два K на ультранастройках в нас видає стабільних, скажімо таки, консольних тридцять кадрів. чотири К ж, звісно, карточка не вивозить. В загальному якісь онлайн-ігри, от Rainbow Six Siege, там пабг, Apex, всяке ось таке, блін, тягне взагалі без проблем. Звісно, ще якісь новинки протестувати я не зміг, Та як встановив на свій комп е, тупу Windows, на жаль, там вісімнадцять нуль дев'ять версія, а нам на Marvel, на новий Uncharted потрібна версія від дев'ятнадцять нуль дев'ять. Зараз я буду перестановлювати Windows, але просто це треба буде поскачувати ігри. Ну, одним словом, немає часу займатися. Протестував ігри ті, які, скажімо, були в мене на П К. І, можна сказати, відеокарточка в нас є досі актуальна. Ціни зараз на них впали, не є, так скажем, дорого. Ігри вона тягне при Full H D, вона буде тягнути взагалі все отак спокійно, без проблем. Навіть я вже тестував, бо я мав так само десять вісімдесят карту, тобто там Marvel Spider-Man, Elden Ring, тобто там на ультрах шістдесят сімдесят, буває навіть моментами під вісімдесят кадрів. Тобто ще спокійно навіть новинки вона буде тягнути там дві тисячі двадцять третього року, і думаю, навіть двадцять четвертого, але це вже в залежності від прогресу, від скачка, від графіки в іграх, які будуть. Але взагалі вона навіть в 2K і в 4K розширенні вона ще і ручки деякі тягне без проблем, тому на даний момент навіть карточка є таки дуже хорошою.